Історія рівнянина Юрія Коробчука проста й банальна. Зайшов із друзями на чарку до кафе, натомість отримав незадовільний сервіс.
Ми прийшли з друзями, замовили, значить, капуста була, бо ми більше нічого не замовляли. Капуста була, салат з капустою свіжий, по півтора літрову чи літрову соку, не пам'ятаю якого, апельсинового чи якого, і мандарини нарізали нам. І ми взяли 200 грам чи 250 грам водки. От. Коли ми значить, випили, значить, по 50 грам водочки це, от, почали закусити салатом, мені відразу показалась капуста не свіжа.
Поскаржившись офіціантці, чоловіки забрали капусту із собою, а наступного дня прийшли знову поговорити вже із власниками закладу.
Я попросив ще, значить, власника цього Володимира Васильовича і персонал, щоб вони перед моїми очима цю капусту з'їли. І я тоді претензій не буду. Навіть не буду піднімати ніякого питання, тільки щоб вони з'їли цю капусту. На що реакція була така дуже ну, обурна до мене. А вот, що ти тут прийшов, це саме. І власник сказав, наказав, тут же наказав при мені же персоналу, мене не пускати в цей заклад.
За фактом незадовільного сервісу чоловіки написали заяви до Держінспекції захисту прав споживачів та санепідемстанцію. Останні відреагували, провели перевірку та штрафували заклад. Натомість Держінспекції чоловікам відмовили, бо ті неправильно написали заяву.
Згідно закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, будь-який позаплановий захід, тобто перевірка за фактом звернення споживача, здійснюється виключно за згоди Держспоживінспекції України, нашого центрального органу виконавчої влади, який знаходиться в Києві. Будь-яку заяву споживача ми змушені надсилати в Київ для отримання згоди на проведення цього позапланового заходу. Позаплановий захід здійснюється лише тоді, коли в самому зверненні вказане точне найменування та місце знаходження суб'єкта господарювання.
Тому у Держінспекції кажуть, аби вони могли вчасно відреагувати на скарги, рівнянам варто навчитися правильно писати заяви. Юрій Коробчук такі аргументи вважає просто бюрократичними. Єдине, чого він зараз прагне – просто людського вибачення.
Ми не добиваємося ніяких моральних, матеріальних, значить, відшкодувань для себе, для друзів. Ми просто хочемо, щоб керівник цього закладу і персонал вибачився передо мною і перед моїми товаришами за те, що вони так віднеслися халатно до своїх обов'язків. І на будуще, щоб клієнти, які приходять туди, от, щоб просто були обачливі, чим їх кормлять.
Натомість власники кафе вибачатися та коментувати щось на камеру категорично відмовилися. Телефоном повідомили, що санстанція їх таки перевіряла, але не штрафувала. А інцидент із капустою має зовсім інший підтекст. Чоловіки-скаржники таким чином вирішили помститися за давнішнє непорозуміння. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.